І так, я хочу щось шоколадне ось такої форми. Чекаю на ваші варіанти. Без проблем, вже приступаю. Візьму декілька смачних плиток шоколаду і розламаю його на шматочки в миску. Далі додамо трохи вогнику. Розплавимо наші шматочки шоколаду до рідкого стану. Готово. Потім розплавлений шоколад переливаємо у форму. Я вирішила, що форма у вигляді ведмедика ідеально підійде. Розподіляємо шоколад по ній. Чудово! Можна діставати. Отак виглядає вражаюче. Бабуся, як вам таке? Непогано. В мене також є розплавлений шоколад і полуничка. І ще є ідея, який я смаколик приготую. Зроблю полуницю в шоколаді. Занурюю ягідку спочатку в шоколад, а потім у суміш із горіхів. Ну а на полуничку в білому шоколаді я, мабуть, намалюю шоколадні сердечка. Це буде так мило. Отак, дивовижно. Складемо всю полуничку у кошик і можна подавати. Бабуся виглядає це так собі. Так, з таким точно не перемогти. Ну, а я продовжу. Далі мені знадобляться цукерки ем ем де емс. Відкриваємо банку та пересипаємо цукерки у форму шоколадного ведмедя. Накриваємо шоколадом і вуаля! Черговий шедевр готовий. Ой-ой-ой, а я ще нічого не зробила. Ох ти, бабуся, це нутелла! Мені вона чудово підійде. Виливаємо нутеллу на м'яч. Наливаємо побільше, не шкодуємо. Ага, ось так. А потім ложкою обережно розмажемо по всьому м'ячу. Ну, погляньте. Здається, виглядає супер. Що скажете? Роуз точно оцінить. Сестричка, швидше спробуй. Так. Ось вони, мої шоколадні смаколики. О, цей ведмедик найбільше схожий за формою на те, що я хотіла. І, здається, всередині нього щось є. Зараз дізнаємось. Вау, ем ем де емс! Обожнюю! Як здорово! Це ж мої улюблені цукерки. Ммм, захват. Дуже смачно. А тепер я хочу спробувати ось цю милу полуничку. Почну з тієї, котра в молочному шоколаді та з горішками. Ммм, клас! А тепер спробую ось цю в білому шоколаді. Мені подобаються всі варіанти. Так, ого, шоколадний м'яч? Нічого собі. Ой, сестричка, ти серйозно підсунула мені справжній м'яч? Ну вже ні, дякую. Перемагає шеф. Є, перший раунд та перемога вже у мене в кишені.
І так, я вигадала, на цей раз я хочу желе. Хвилиночку, я почну перша. Я знаю, що зробити для малечі Роуз. Почнемо з апельсину. Ось так. Апельсин розрізаний на дві частини. Потім візьмемо ложечку і з однієї половинки дістанемо м'якоть. Ну а сік другої половинки видавимо графін з водою. Те ж саме треба зробити з ківі і чорницею. Чудово! І от тільки зараз нам знадобиться шкірка від апельсину. Переливаємо сік в неї. Чекаємо, коли застигне. Готово. Вийшло справжнє желе. Шеф, як вам таке? А це ще що? Допитливій Варварі на базарі ніс відірвали. Ну, а якщо без жартів, це спеціальні щипці, що було зручно брати колби. По черзі виливаємо їх в вміст у форму. Ось так. Ви тільки подивіться на ці розводи. Виходить дуже гарно. Рукавички мені більше не знадобляться. Проте знадобиться кірка. Розбиваємо те, що в нас вийшло. Б'ємо, б'ємо і ще раз б'ємо. Мамочки! Що відбувається? Достатньо. Фух, це було непросто. Проте тепер у мене є дуже гарне желе. Від справжніх кристалів не відрізнити, поки не спробуєш. Ну що за диво? Бабуся, а ви що вигадали? Різнокольорові апельсини желе? Я б таке їсти не стала. Ой, що це? Це моє, онучка. Ну припини, бабуся, у мене тут перекус мармеладними ведмедиками. Хоча знаєте що? Я дещо вигадала. Щоб приготувати мою страву, треба виставити моїх мармеладних ведмедиків в один ряд. Дуже-дуже багато разів. Фух, як же це важко і довго. Так, треба прискорити процес. Ведмедики, прошу вас шикуватися самостійно. Ну-ка, ну-ка. Вуаля! Справжній торт з мармеладних ведмедиків. Упевнена, ніхто ніколи це не робив. Мабуть, зверху ще додам мармеладних черв'ячків і можна подавати. Вау, як же круто! Бабуся, подивись, як тобі? Розумниця. Ну що, Роуз, спробуй. Вау, ви все це зробили для мене? Ого, які гарні кристали! Хочу почати дегустацію з цього желе. Ну-ка, який насичений смак. А от на смак нічого особливого. Тепер я спробую ці кольорові апельсинки. Виглядає дуже прикольно.
Ммм, і на смак здорово. Так, мені подобається. Ну і нарешті настав час спробувати цей неймовірний торт. Ммм, обожнюю мармеладних черв'яків. Отак. І так, однозначно перемогла Евелін. Чули? Це моя перша перемога у кулінарному шоу. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Печиво? А як воно готується? Бабуся, прокинься. Що, що таке? Що там? Печиво? Добре, мені знадобиться тісто. Ого! Так як я хочу зробити кольорове печиво, мені знадобиться кольорове тісто. Беремо кожен шматочок і обережно розкатуємо його у тонкий пласт. Ну, а такий професіонал своєї справи, як я, може зараз розкатати одразу три шматочки. Чудово! Далі за допомогою круглої форми вирізаємо з тіста печиво. Наступний інгредієнт – це шоколадні краплі. Усі ж люблять печиво із шоколадом, тому сипемо, не шкодуємо. Чудово! Яскраво, апетитно. Можна відправляти запікатись. Що скажете, бабуся? Нічого особливого. І так, я готуватиму класику. Мені знадобляться кружальця ананасу. Ммм, як смачно пахнуть. Викладемо кільця ананасу на печиво, а зверху прикрасимо джемом. Можна відправляти випікатись. Засікаємо час. Поки печиво готується, я, мабуть, подрімаю. Та як же відкрити цю упаковку Орео? Бабуся, прокинься, мені потрібна твоя допомога. Ну ж бо ну. Блін, спить як убита. Дурна упаковка. Ну відкривайся, відкрийся. Все, надія померла. О, відкрилась. Ну нарешті печиво у мене в руках. Щоб втілити мою ідею в життя, мені знадобиться багато начинки Орео. Будуємо ось таку вежу і накриваємо другою половинкою печива. Так, готова. Бабуся, поглянь. Ох, вона ще спить. Ого! Моє печиво вже готове. Кладемо його на дошку, додаємо начинку та накриваємо другим печивом. Ви тільки погляньте на цю красу. Я б сама не відмовилась спробувати. Який гучний звук, вимкніть. Ой, що відбувається? Будильник тихо. Печиво готове. Давайте подивимось. Ммм, який аромат. Перекидуємо на тарілку.
Чудово! Результатом я задоволена. Сподіваюсь, Роуз також сподобається. Ух ти, а от і печиво. Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, з цього величезного Орео. Скільки ж там начинки? Ммм, обожнюю. О, ні, печиво розвалилось. Тоді я спробую це яскраве печиво від шефа. Виглядає апетитно. Ммм, навіть непогано. Ой, а це печиво від моєї улюбленої бабусі. Я їх впізнаю з тисячі. Отак, обожнюю це поєднання ананасу із джемом. Бабуся, ти найкраща, перемога твоя. Ура! От по частині печива мені точно рівних нема. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!